І це справді та тема, з якої неправильно починаються майже всі курси з S M M-просування. Уявіть, вас вчать, що оформіть свій бренд, щоб він був гарним, стильним, от щоб його там все було, ось подивіться, як у всіх, і зробіть так, щоб як і було у вас. І в результаті це призводить до того, що людина зреаговує на рекламу, приходить і взагалі не має чому, знаєте, оком зачепитися, тому що тексти такі, як у всіх, зображення в такому стилі, як і всіх, у всіх неонові лампи, у всіх дорого-багато, або ще щось, або якась уже інша там тема. В цьому немає реально за що зачепитися увазі. І, звичайно, людина не буде довго копати, щоб щось там зрозуміти. Тому банально, навіть якщо ви щось гарно оформите, замовите гарний логотип, замовите контент-крієйтора, який вам там зробить супер естетичний, класний якийсь контент в значенні візуального, замовите послуги копірайтера, і він для вас це там гарно напише, як це може бути. Якщо там немає конкретного набору дуже унікальних, автентичних рис вашого бренду, жодна реклама не спрацює або спрацює в мінімальному, там, якійсь мінімальній віддачі, і якщо туди гляне професійний діджитал-маркетолог, він скаже, що ви просто марнували час і просто порахуйте, скільки це вам коштувала ця помилка, а тепер озирніться по сторонам, знайдіть або грамотного діджитал-маркетинг-директора, який має в цьому досвід, як працює стратегія і як заактивувати це у вашій компанії, або візьміть послуги консультанта, підіть на курси до мене, наприклад, навчіться, послухайте, і ви зрозумієте, що це дуже просто працює, просто вам до цього запудрювали мізки, або, можливо, ви щось припускали, і ці припущення, вони не тотожні з тим, що є вже в напрацюваннях професійного маркетингу, який завжди спрямований на ефективність. І ті, хто мають сильну стратегію, вони вже отримують дуже гарні результати, якщо вони їх застосовують, звичайно. І, до речі, це також є відповідь на питання, а в чому проблема контенту, який зроблений класно, стільки туди вклали зусиль, все зробили як лайфхакери ці різні на тему маркетингу радять, а продажів нема, ну нічого там, підписки, перегляди можуть бути, а нічого на клієнтів це не працює. Чому? Тому що знову ви замилили, ви розмилили свої унікальні риси, просто грали на дудки тренду, або просто зайшли в сторону не розкриття ваших рис, а їх зрівняння з конкурентами.